На сьогодні в Україні, як і в всьому світі, іде ріст захворюваності на ковід. Не виключенням стала і наша область. Якщо порівняти липень з червнем місяцем, захворюваність збільшилась вдесятеро. На сьогодні в Україні циркулює 10 штамів коронавірусу. Літній спалах пов'язують із омікроном і з його підвидом флірт. Характерною особливістю є те, що він розповсюджується блискавично і може, з випадки захворювання можуть бути повторно. В групі ризику є люди похилого віку, хронічні захворювання, онкозахворювання, серцево-судинні захворювання. Наша лабораторія Державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб проводить такі дослідження, і хочу сказати, що порівняно з попереднім тижнем, якщо у нас 25% йшло позитивних із доставлених зразків, то цей тиждень вже 77% позитивних. Одним із дієвих методів профілактики коронавірусної хвороби є вакцинація. Вакцина доставлена до пунктів щеплень Хмельницької області. Особлива увага приділялась дотриманню холодового ланцюга. Прошу всіх жителів звернутися до свого сімейного лікаря та вакцинуватися.